Як ми будували свої доми. Коли стриж під небесами зими, і небеса розвертається і відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водороста і трави, рибавчі ями і рови, звикай жити разом з усіма, день при дні. Батьківщина це там, де тебе розуміють, коли ти говориш в вісні. Клади камінь при камені, будуй свій дім, на глині, на чорноземі твердім. Вибирай землі з кишень, вгілля й сіль. Кожен повинен мати дах для поминків і весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми. Все життя ми будували свої доми. Брила брили, цвях по цвяху, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб мене тут не було, доведеться крім мене забрати й моє житло поближче до сонця, подалі від пустоти. Дерева будуть рости, діти будуть рости. Наче чорновому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса. Мову порядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту, ніби повертали речам імена, добрили брила по цвях у цвях, до стіни стіна. Голос сильним дається для співу, слабким для молитов. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи надімною, чорне сонце, світи.